Доброго дня, малята! Пропоную вам сьогодні помандрувати в подорож у країну ввічливих слів. Разом зі мною вирушай і всі слова запам'ятай. Ну що, поїхали? Ось і перша зупинка. Зупинка привітання. А які слова привітання ви знаєте? Правильно, вітаю. А ще можна привітати словами доброго ранку, добрий день, мої вітання, бажаю здоров'я. Ну що, малята, поїхали далі. Наступна зупинка чемність. Дітки, а які чемні слова ви знаєте? Так, дякую. А ще можна сказати дуже вдячний, спасибі, щиро дякую. Ну що, малятка, поїхали далі подорожувати країною ввічливих слів. Наш потяг зупинився на зупинці прохання. Друзі, а які слова прохання ви знаєте? Правильно, будь ласка. А ще можна сказати дозвольте, будьте ласкаві, дуже прошу. Ну що, малятка, поїхали далі. Зупинка перепрошення. Дітки, а які слова ви говорите, коли випадково когось образили? Так, правильно, вибач. А ще можна казати прошу пробачення, вибачте, будь ласка, перепрошую. Вирушаємо, малята, на останню зупинку. Зупинка прощання. Друзі, а які слова прощання ви знаєте? Так, до побачення. А ще можна сказати на все добре, до зустрічі, прощавайте. Дітки, а щоб краще запам'ятати вам ввічливі слова, пропоную пограти у гру «Закінчи речення».
Якщо настав сніданок, вітайся. Що потрібно сказати? Ми кажемо "Добрий ранок". Ще так вітаємося, малеча. Як стемніло, правильно, добрий вечір. Без друзів сумно виглядає світ, яких зустрінем, їм кажи "Привіт". Як висловити хочеш ти, подяку промовити потрібно. Вірно, щиро дякую. Молодці, малятка! Ви впорались з завданням, і я впевнена, що всі ви чемні і ввічливі дітки. Ось і скінчилась наша подорож до країни ввічливих слів. До побачення, до нових зустрічей!